Хочу ще показати одну свічку. Оце трав'яна свічка. Вона виготовлена мною з соєвого воску, з додаванням у цей віск фарбника для, для воску і ароматизатора, а також трав. Взагалі такі свічки в інтернеті називають відьмовськими свічками. Ну, а я її відьмацькою не хочу називати. Ну, деякі люди кажуть, що свічки такі трав'яні, і саме у вигляді там скрутки подібної, їх виготовляють на, для всіляких магічних процесів. Ну, і серед усіх тих процесів я побачила, що є свічки на здоров'я, на радість в житті. І, ну, зелений колір – це колір здоров'я, це колір життя, як на мене, бо влітку зелений колір, ми від нього всі стаємо трохи щасливішими. Тому у мене вона зелена, ця свічка, і я додала туди висушених квітів, пелюстків висушених квітів. Ну, така вийшла, не пробувала ще, не зажигала її. Думаю, що горіти вона буде, звичайно, але мені не хочеться, хай вона у мене так побуде, бо мені цікаво, що така річ я таку зробила. А на задньому фоні горять мої дві теж цікаві свічки, кожна по-своєму. Оця свічечка у мене горить, вона для вечірніх таких романтичних вечір. Ви не повірите, але нижня її прозора частина – це, звичайно, вода. Намисто для декору, звичайна вода, а зверху насипний гранульований пальмовий віск. І поклала я фітіль. Звичайний фітіль, воно все стоїть на воску, воно не тане, воно легеньке, фітіль горить, воск навкруги розплавився, але враховуючи, що цей фітіль невеличкий, невеличкий цей фітіль, тому віск горить повільно, тільки навкруги того фітіля. От, і цей бокал, він не нагрівся, він абсолютно не гарячий. Тільки зверху, от тільки зверху, а далі він повністю холодний, тому я вважаю таку свічку безпечною і дуже гарною. Я гадаю, що для вечірньої вечері або якоїсь зустрічі в невеличкій компанії ця свічка буде просто супер.
А ще у мене є цікава дуже свічка, вона зроблена в баночці і виготовлена ця свічка з гелевого воску. Спеціально дуже багато, бо ця в мене пробна свічка, я спеціально дуже багато в цю свічку на дно поклала камінців всіляких, штучних квітів, листочок спеціально сюди поклала. Мені хотілося зрозуміти, як горить ця свічка і чи є вона небезпечною чи безпечною. Ну, скажу так, що свічка, в принципі, безпечна. От, якщо використовувати невеличкий фітіль. Якщо фітіль буде великий, широкий, вона може горіти більш, більш сильно. От. А з маленьким вона так само, ця баночка, вона трошки тільки зверху нагріта, і, скоріш за все, гель випаровується. Бо коли я робила цю свічку, я заливала гелем її багато, і я її вже запалюю третій раз поспіль, бо мені цікаво зрозуміти, як ця свічка взагалі горить. І, ну, я бачу, як працює сам гель, то я побачила, що гель випаровується, бо всі ті рослинки, які тут є всередині, вони вже давно не закриті гелем повністю, вже і частково десь на третину вони вже на поверхні свічечки знаходяться. Ну, так як свічечка у мене пробна, я, звичайно, гель трохи економила, тому зробила невелику. А якщо зробити таку велику і якось ця свічка, то вона буде набагато довше горіти, і покласти ж можна туди менше всього. Ну, кажу, спеціально перевіряю на горіння усіх тих прикрас. Прикраси, ну, не горять, але контролювати трохи треба. Так що всім пока, такі цікаві в мене свічки. <laughs> Незвичні, до яких, ну, як би сказати, незвичні для багатьох.